Знаєте, тут днями в соціальних мережах знайшла таку цікаву інформацію. Хочу, щоб ви її прокоментували, наскільки, знаєте, історія йде по спіралі. Мовиться про що? Про заголовки New York Times під час операції союзників у Нормандії. Це, нагадаю нашим глядачам, червень 44-го року. Отже, які заголовки були в американському цьому виданні? 6 липня 44-го. Темп союзників падає, просування незначне перед лицем німецьких контратак. Далі, 9 липня 44-го. Затримки в Нормандії, надмірна обережність союзників, погана погода стали факторами у відхиленні від графіку. 13 липня 44-го. Союзники повільно прогризають. 29 липня 44-го. Місцевість уповільнює танки, пояснює це все офіцер Сполучених Штатів Америки. Є якесь таке от, знаєте, дежавю і, ну, зрештою, з того, що ми бачимо зараз, і чим рясніють заголовки закордонних засобів масової інформації тієї ж New York Times стосовно українського контрнаступу? Прошу, пане Олександре.
Так, безумовно, є дуже багато схожого. І найголовніше – це саме рівень професійності журналістів New York Times, їх редакційної політики та безпосередньо вибір професіоналів, аналітиків, журналістів і так далі, тому інше. Тут я, до речі, хотів би ще нагадати, що саме New York Times свого часу у 30-х роках всілякими своїми методами намагалися виправдати голодомор в Україні. І говорили, що ніякого голодомору нема, насправді це все вигадки, а все в Радянському Союзі та в Україні все добре. І ми дуже добре пам'ятаємо те, що New York Times свого часу навіть за ці матеріали, які були нічим іншим, як пропагандою Радянського Союзу, сталінського режиму, вони отримали ще Пулітцерівську премію. Отже, рівень професійності New York Times, він передається із покоління в покоління. Професійності, і я думаю, всі зрозуміли, це було сказано з сарказмом. Так, дійсно, вони на сьогодні також демонструють те, що не можуть адекватно, повноцінно, професійно оцінювати те, що відбувається в зоні бойових дій в Україні, і вони взагалі на військовій справі, якщо ми дивимося зараз на ті статті, які публікують New York Times, вони не розуміються. Вони таке враження, що женуться за якимось хайпом, або, мабуть, не за хайпом. Мабуть, вони женуться за нафтовим доларом, нафтогазовим доларом від Росії, але не саме за якоюсь саме справедливістю, за що свого часу західних журналістів назвали навіть цепними псами демократії. Але, на жаль, зараз це вже не так. Західна журналістика, вона деградувала, хоча New York Times були завжди деградованими.
Зараз масово цитують, значить, наші інформаційні агенції статтю «Вашингтон-Пост», яка говорить про те, що Збройні сили України задіяли резервний 10-й армійський корпус для просування в районі Роботиного Запорізької області, ну і рухаються зараз до головної оборонної лінії Росії. Що ви скажете про цей матеріал? Я так думаю, що ви бачили його. Ну і коли публікують ось таку інформацію західні ЗМІ, звідки вони беруть, от, власне, хто їхні джерела, коли вони говорять про якісь додаткові резерви і так далі?
Я не знаю. Я не знаю насправді, звідки вони беруть цю інформацію. В них завжди, знаєте, в них завжди є якесь джерело неназване, але якому треба довіряти, бо воно професійне. А я не можу не підтвердити, не спростувати якусь інформацію про те, що були додаткові якісь сили введені в зону бойових дій, особливо на ділянці між Роботино та Вербове. Але той факт, що між Роботино та Вербове ще на минулому тижні було пробито клін в полосі забезпечення російських окупантів, і те, що наші сили, вони вийшли саме на другу лінію оборони росіян, саме в цій ділянці, так, це дійсно правда, про це багато вже говорили. Але це ще не означає, що треба для цього задіювати основні ударні групи для прориву другої лінії оборони. Треба ще зробити деякі заходи, створити умови для прориву, а саме, зайнятися вирівнюванням флангів, чим займаються зараз Сили оборони України. Відповідно, зайняти панівні висоти, чим також ми зараз займаємось. А окрім всього іншого, треба вирішувати питання з опорними пунктами, якими є села по другій лінії оборони у російських окупаційних військ. Якщо не звільнити, то охопити їх, щоб обмежити можливість маневру і не тільки. Тобто ще є деякі заходи, які необхідно реалізувати для того, щоб розпочати повноцінний прорив основної лінії оборони. Тому я також і до цього матеріалу трошки відношусь скептично, тому що ми маємо безпосередній контакт тільки на одній ділянці з другої лінії оборони. По іншим поки що про це говорити зарано. Якщо говорити про це зарано, то і інші моменти, про них ми якось не можемо підтвердити, що вони вже реалізовані. Якщо вони не реалізовані, то про який прорив можна говорити взагалі?
Напередодні, здається, британська розвідка, якщо я не помиляюся, повідомляла про те, що додаткові сили зараз росіяни підтягують якраз на південний напрямок, на запорізький напрямок, тому що, ну, відчувають плачевність усю для себе ситуацію. От наскільки це ускладнить подальшу роботу Збройним силам України?
Ось ця інформація – це дійсно правда. Вони намагаються зараз підсилити свої ресурси в першій лінії оборони та насичити другу лінію оборони, резерв якої було використано ще з другої половини червня в полосі забезпечення. І таким чином, якщо не зупинити, то сповільнити просування сил оборони України. Але тут є дуже важливе одне але. І вона полягає у тому, що українська армія на сьогодні використовує функціонал, обмежений функціонал підрозділів неударного типу, які не можуть здійснювати прорив. І кількісно це десь приблизно до 15 тисяч особового складу. Це приблизно така кількість зараз діє саме по всій лінії фронту. В свою чергу росіяни змушені зараз задіювати майже в 6 разів більшу групу військ. Це група військ «Схід», а також частково притягують підрозділи групи військ «Дніпро» з лівобережної Херсонщини. А сумарно це більш ніж в 6 разів вона перебільшує кількість тих сил, які зараз здійснюють ось ті дії в полосі забезпечення, безумовно, як ми бачимо, з проривом цієї полоси забезпечення і виходом вже по деяким ділянкам до другої лінії оборони. Отже, про що це каже? Це каже про те, що росіяни стягують резерви навіть з інших плацдармів у той час, як Сили оборони України навіть не задіяли свої основні ударні проривні ресурси. Росіяни в даному випадку йдуть по шляху знекровлення, у той час як українські війська, вони максимально йдуть по шляху економії ресурсу і, звісно, збереження життів військовослужбовців свого основного потенціалу. Тому, так, дійсно, росіяни займаються зараз тим, що вони підсилюють цей напрямок, цю лінію фронту.